22 березня на автошляхах, 23-го в аеропортах. Негода, яка паралізувала столицю у п'ятницю, до злітних смуг дісталася в суботу. Що в Жулянах, що в Борисполі, рейси цього дня відклали. Деякі на добу, окремі на кілька днів. Всі, хто в ці години не по своїй волі застряг в будівлях, годували і гріли, прозвітували на своїх інтернет-сторінках аеропорти.
Ми трошки запізнились на 5 годин, але прибули, і 3 години люди чекають багажу.
Мы здесь целый день сидим и мучаемся. Да? Ведь те люди и пожилые, и с детками, и беременные люди стоят.
Були організовані додаткові місця для сидіння, встановлені стільці, лавки, все, на чому можна було сидіти, ставили людям. У кафе та ресторанах можна було отримати сухі пайки пасажирам від авіакомпаній, рейс яких затримувався. Були встановлені додаткові кулери з водою.
Геть інакшу картину зафіксували любительські камери в будівлі Укрзалізниці. Тисячі пасажирів скупчилися в головному фоє, без умов, допомоги та елементарної інформації.
Дружина з дитиною просиділи понад 5 годин. Літак до Варшави відмінили, приїхали на вокзал, купили білет о 21:05. Інформації ніякої, іноземці просто божеволіють.
Ті ж, хто вирішив з вокзалу повернутися додому, і цього деякий час зробити не могли. Єдиний не паралізований негодою у п'ятницю вид транспорту – метрополітен у пік заметілі зачинився через надмірну кількість пасажирів та брак жетонів.
Через великий пасажиропотік на станції довелося задіяти всі три ескалатори на підйом для вивезення пасажирів, які прибувають на станцію. Ми робимо пріоритет на підняття пасажирів зі станції, оскільки це питання безпеки.
Тих, кого на поверхню підняли, там і залишалися без руху щонайменше 10 годин. Саме стільки бригади Укрзалізниці у майже 30 тисяч осіб у суботу звільняли колії від снігу та криги. Нині і аеропорти, і залізниця працюють без збоїв. Потяги відправляються без запізнень, звітує перевізник, авіарейси не затримуються, запевняють Жуляни та Бориспіль. Тож найбільша з проблем – дістатися до самого пункту відправлення. І якщо метрополітену ні жетонів, ні ескалаторів нині не бракує, на вокзальну можна доїхати без пригод, дорога до аеропорту обходиться пасажирам дорого. З п'ятниці розцінки таксистів, що по Києву, що за ним, підскочили щонайменше вдвічі, а подекуди і вп'ятеро.